Мережа агенцій горящих путівок святкує своє п'ятнадцятиріччя на ринку туристичних послуг. Святкує з розмахом. Усім відомий розпродаж наддешевих турів у будь-який куточок світу під назвою «Бамбарбія» перетворили у мега-бамбарбію. З першого по п'ятнадцяте квітня усі бажаючі матимуть змогу купити якісну, втім дешеву путівку на відпочинок. У компанії «Полісервіс Тур», яка входить до мережі агенцій горящих путівок, кажуть, матимуть більше шести тисяч пропозицій щодо відпочинку будь-де.
Ми будемо вам представляти різні тури у різні країни світу. Це буде і Греція, Туреччина, Єгипет, Мальдіви, автобусні тури. Тури будуть на різні терміни, на різні дати, тому кожна людина може підібрати для себе як тур для душі, так і по своїй кишені.
Мегабамбарбія цього разу не лише матиме рекордну кількість пропозицій вигідних турів, а й триватиме рекордно довго – два тижні. А отже, якщо клієнт дуже вибагливий і нічого не підбере в перший день, обов'язково з допомогою фахових менеджерів «Полісервіс Туру» визначиться з купівлею путівки через день чи два. Втім, придбати гарячу путівку в Бамбарбії не означає, що їхати треба вже і негайно. Можна купити вигідний тур також на кінець літа чи на осінні місяці. Найпопулярнішими напрямками цього року в Полісервіс Турі, кажуть, є Греція, Туреччина, Єгипет, оскільки вильоти зі Львова. Втім, різноманітні пропозиції мають тут і для бажаючих відвідати Кубу, Шрі-Ланку, Балі чи Домінікани.
Ми вас чекаємо на акцію «Мегабомбарбія» з першого квітня. Вона розпочнеться в одинадцять, в одинадцятій годині, одинадцять хвилин, одинадцять секунд. І закінчиться вона п'ятнадцятого квітня в тринадцятій годині, тринадцять хвилин, тринадцять секунд.
Ще один бомбовий проект до п'ятнадцятиріччя мережі агенцій горящих путівок. Безпрецедентна акція. Можна виграти абсолютно безкоштовну подорож світом тривалістю у вісім місяців.
Це буде путівка на двісті сімдесят днів в тридцяти країнах світу. Е, Путівка на двох, такого ще ніде не було, ні тільки в Україні, але й по всьому світу. Це унікальна безпрецедентна акція, яка буде придум-, яку придумала тільки мережа агенцій гарячих путівок.
Щоб виграти такий подарунок долі, треба купити у представників мережі агенцій горящих путівок, до прикладу, тут у Полісервіс-турі путівку будь-куди з першого квітня до тридцять першого травня. І дати згоду, що ви готові подорожувати світом, набиратись незабутніх вражень.
Слідкувати за умовами акції можна буде на нашому сайті. Наш сайт тургоріт крапка ком крапка ю а, або за телефонами наших офісів двісті сімдесят шість сімдесят чотири нуль дев'ять або двісті шістдесят двадцять два сорок.
А це ще один новий офіс компанії «Полісервіс Тур» на вулиці Івана Франка. Тут ті ж акції від Бамбарбії, ті ж фахові менеджери з більш ніж десятилітнім досвідом роботи, відповідно, вигідні пропозиції.
А завдяки співпраці з такими відомими операторами, як Mouzenidis Travel, Travel Professional Group, Join Up чи Sita, ми пропонуємо нашим туристам відпочити не лише на материковій частині Греції, але й на островах, таких як Родос, Кріт чи острів Корфу.
Разом з оператором News Travel ми пропонуємо відпочити нашим туристам у Болгарії чотирнадцять ночей з авіаперельотом зі Львова, а також харчуванням за дві тисячі дев'ятсот гривень.
У Полісервіс турі не обмежились лише акціями від мережі агенцій горящих путівок. Пропонують і власні програми лояльності для бажаючих відпочити.
Не всі і не завжди можуть придбати тури за дійсно низькими акційними цінами. Тому, якщо ви хочете отримати гарантію на придбання саме такої гарячої пропозиції, ви можете прийти лише до нас і скористатися ексклюзивною акцією від Полісервіс Туру, акцію, яка називається «Дефіцит дев'яностих».
Таких купонів, як старі добрі часи, лімітована кількість – лише сорок. А отже, лише сорок пропозицій за шоково низькими цінами. Отримують такі купони, а отже гарантовану мегазнижку на відпочинок лише ті громадяни, які прийдуть двадцять дев'ятого чи тридцятого березня в один з офісів компанії «Полісервіс Туру», тут на Зеленій двадцять п'ять або на Івана Франка тридцять вісім.